Чотири автомобіля для воїнів. Буковинські волонтери спільними зусиллями зібрали та відправили автівки для Збройних сил України. Як вдається регулярно ремонтувати та закупляти машини, дізнавались журналісти телеканалу C4.
Силами небайдужих українців та буковинських волонтерів чотири машини відправляються на фронт, дві з яких закупили волонтери Путильщини з Україною в серці. І вже зовсім незабаром ці автівки допомагатимуть нашим хлопцям здобувати перемогу.
Не вистачає коптерів, не вистачає тепловізорів, не вистачає нічників, не вистачає машин. Машини на даний час роблять основну роботу. Основну. Просто їх може стати на тиждень, на місяць, а може й піти за 3-4 машини за один раз, розумієте? І цими машинами ми так собі зробили такий розрахунок, що якщо навіть одна машина може спасти одну людину, це дуже велике, сильне значення має, що чим ми можемо допомогти. Ми ж важку зброю не можемо подати.
Автівки на передову ніколи не їдуть пустими. Волонтери завжди наповнюють їх продуктами харчування, амуніцією та смаколиками для військових. До допомоги долучаються усі небайдужі – підприємці, буковинські громади та навіть колишні бійці.
Автоматично ми беремо продукти з амуніцією, що закази люди передають. Щиро дякую всім підприємцям, усім людям, які допомагають, які від 2014 року не стали осторонь, і можна сказати, що ні одна людина не відказала мені у цій діяльності. І за цей час від цього року, 24 числа, вже шостий місяць війни, у нас волонтерська організація набирає обертів. І у нас стало вже біля 20 волонтерів. І дуже такі люди серйозні, потужні, які підключаються, які самі дзвонять, підходять, щоб допомогти. І це дуже приємно, це набирає стимулу, піднімається дух. І багато хлопців молодих, які служили, воювали, теж підключаються до нас і їдуть з нами.
За період повномасштабного вторгнення волонтери Путильщини відправили Збройним силам України понад 30 автомобілів. Процес постачання машин на передову майже безперервний. На зворотньому шляху додому волонтери забирають з фронту автівки, що потребують ремонту та відновлення, щоб потім знову привезти їх бійцям в належному стані.
200 тисяч, десь 200 з чимось маємо борг. Ну, але через борг то різні машини ми купляємо, поки машини дали ми в ремонт, ну, допустимо, сьогодні дві, а нам післязавтра треба їхати. Ми зичимо борг, купуємо різко дві машини, щоб поїздку не зірвати. Тепер у нас вже склалося, що ця машина їде цілодобово майже, що буває, що по тижневі одному ми робимо рейс, а буває, що і два рейси робимо у тиждень. Машин за цих півроку, десь, ну, треба точні підрахунки, десь близько 36 машин десь ми організували, відправили. Ну, з цих усіх десь, може, 5-6, що ми просто у ремонт забирали. Звідти теж забираємо машини у ремонт. У нас немає такого, щоб лавета їхала звідти порожня.
Ми звідси беремо нормальну машину, звідти беремо розбиту машину, яка потребує ремонту. Це сутка, дві, ми тут.
Окрему подяку голова волонтерської організації висловлює Мамаївській територіальній громаді та її небайдужим жителям, які долучились до відправки та передали від себе автівку.
Дякую усім, хто не байдужий, хто підключається до нас. Ми не збираємося здавати позиції. Якщо війна, значить війна. Ми готові до цього і ми не можемо стати осторонь, коли наші друзі, родичі, куми на лінії фронту. Ми це не можемо допустити. У нас ми можемо показати свій український дух, ми маємо доказати, що ми відстоїмо до кінця і ми не здамо своїх позицій. Ми просто щиро всім дякуємо і просимо всім підключатися, допомагати нам, хто чим може.
Кожна гривня та навіть копійка є рішучою та може зберегти життя українським героям, що боронять наш мирний сон. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.